Всім привіт, дорогоцінні! Давайте поговоримо про Вавилон. До речі, Вавилон завжди підкорявся цьому світу. Він завжди був в заблудженні з цим світом. Він лише прикривається Богом, розумієте? Він зачаровував і зваблював всі народи, племена землі, розумієте? Що таке чародійство або зваблення? Коли ти в звабленні, ти вже не можеш розрізнити, де біле, а де чорне, де світло, а де тьма. Розумієте? Ісус в книзі Откровення викриває церкви. І Він каже, до однієї церкви у вас любові не хватає, до іншої ви мертві, там, до третьої ви теплі, до четвертої взагалі у вас сатанізм, ідолопоклонство, блуд в церкві. Тобто, якщо ми не слухаємо і ігноруємо Духа Святого, який каже церкві, то це не церква, друзі. Це просто якась релігія або Вавилон, розумієте? А як же тоді відрізнити нам Вавилон, чи є він в церкві? А я вам скажу. В церкві повинно стояти на першому місці Ісус, Слово Боже, апостоли і пророки. От дуже звертайте на це увагу, бо тоді ви зразу зрозумієте, це правильна церква чи ні. А я запрошую вас вивчати Біблію разом з нами. Пишіть.